Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років. вісімнадцяте квітня дві тисячі сімнадцятий рік, чвертьфінал Ліги Чемпіонів, матч другий з двох, матч відповідь. Мадридський Реал у себе вдома на Сантьяго Бернабеу команда приймає Мюнхенську Баварію. чотири два! Мадридський Реал перемагає і за сумою двохматчевого протистояння з рахунком шість три далі проходить Реал Мадрид. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Реал Мадрид чотири три три стартова розстановка. Зінедін Зідан, головний тренер команди, Кейлор Навас у воротах, пара центральних захисників Начо, Серхіо Рамос, Марсел, Дані Карвахаль по флангах, Каземіро, Тоні Крос, Лука Модрич, трійка півзахисників, Іско, Карім Бензема та Кріштіану Роналду у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Баварія чотири один, чотири один, стартова розстановка Баварії, Карло Анчелотті, головний тренер команди. Да, друзі, да. Карло Анчелотті був головним тренером Баварії. Мануель Нойер у воротах, Мац Гуммельс, Жером Боатенг, пара центральних захисників, Лам, Давід Алаба по флангах, Хабі Алонсо центральний опорний півзахисник, Артуро Відаль, Тіаго Алькантара центральні атакувальні півзахисники, Робін, Франк Рібері по флангах та Роберт Левандовський у нападі. Це стартова розстановка Баварії. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Ну що ж, друзі, у першому матчі на Альянс Арені з рахунком один два переміг мадридський Реал. Тоді, до речі, друзі, існувало правило виїзного м'яча, тому, друзі, Баварії потрібно було забивати два на Сантьяго Бернабеу. І Баварія непогано цей матч розпочинає, пригадується момент на дев'ятій хвилині, на дев'ятій хвилині матчу, коли йде хороша передача, м'яч доходить до Робена. Робен! Пробиває повз ворота Робен! Дуже хороший момент був у Баварії. Але ось реалізувати Баварії свою нагоду мюнхенці все-таки не змогли свою нагоду реалізувати. У Реала непоганий момент пригадався, коли дальній удар наносить, якщо не помиляюся, там дуже здорово справді підключився Дані Карвахаль, б'є Дані Карвахаль! І Мануель Нойер чіпляє м'яч кінчиками, кінчиками пальцями та переводить м'яч на кутовий. У Реала також проходили хороші атаки. Там просто і справді дуже хороші були нагоди у мадридського Реала. І нагоди, я вам, друзі, хочу сказати, були такі стовідсотковими. У мадридського Реала тут, в принципі, обидві команди непогано обмінювалися атаками. А по володінню м'ячем також я вам хочу сказати, що плюс-мінус була рівновага. О, не можу сказати я, щоб прям була якась там тотальна перевага. Там був Баварія, був Реал. На двадцять восьмій хвилині матчу в Реала проходить хороша атака. Проходить у Мадрида, передача! Карвахаль, простріл! Нойер! Не зафіксував м'яч у руках. Крос!
Пробиває Тоні Крос і Жером Ботенг рятує Баварію. З лінії воріт Жером Ботенг вибиває м'яч. Рятує Жером Ботенг Баварію. Ще про це гарматний удар Тоні на тридцять четвертій хвилині, але повз ворота б'є Тоні Крос. Ще про це контратаку Реала на тридцять шостій хвилині матчу, коли Кріштіану Роналду заходить на удар Кріштіану Роналду! Пробиває в руки Мануеля Нойера. Дуже хороші атаки проходили у Мадрида, але ось реалізувати свою нагоду мадридському Реалу все-таки не вдалося. У Баварії також непогані були атаки, але на цьому перша сорок п'ять хвилинка завершується і завершується вона в нічию нуль нуль. На другий тайм Баварії, до речі, вийде у цьому, на цей матч якраз то Ковачич, Лукас Васкес та Марко Асенсіо, Ядзе Кіміх, Томас Мюллер та Дуглас Коста. З'являться у Мюнхенської Баварії трішки пізніше. Другий тайм Баварія. Другий тайм непогано розпочинає Баварія. На Сантьяго Бернабеу Баварія. Непогано Баварія. Даний матч розпочинає. Дуже здорово. Баварія проходить дуже хороша атака. Падає Робен! Робен падає! Пенальті! Пенальті! Де це зробити Баварії? Казіміра! Казімір це збиває! Але, е, збиває Робіна. Ар'єн Робен! Зробив право на пенальті Роберт Левандовський. п'ятдесят третій матч. Роберт Левандовський. Роберт! Право пенальті б'є Левандовський. Гол! Гол! два два! два два! За сумою двохматчевого протистояння Баварія відігралася, але все одно цей рахунок він більше влаштовував, ну, звичайно, що не більше, він влаштовував Реал, тому що тоді тиснув проти визнути м'яча. Ну, друзі, Баварії потрібен був ще один гол. І у Баварії, в принципі, непогані проходили атаки. Але ось вона, друзі, сімдесят шоста хвилина матчу. Реал Мадрид, команда Зінедіна Зідана проводить свою атаку. Команда Зінедіна Зідана, подача Роналду. Гол! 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 Кріштіану! Кріштіану Роналду! Забиває гол! Мадрид! Мадрид! Знову виходить уперед за сумою двохматчевого протистояння Казіміро! Записує до свого пасива гольову передачу, але буквально хвилина проходить Баварія! Атакує Баварія! Баварія проводить свою атаку. Серхіо Рамос! Серхіо Рамос! Намагається вибити м'яч, але м'яч зрізається в ворота. Баварія забиває гол! один два! один два!
І вже за таким сценарієм у нас на нас очікують екстра тайм, за таким сценарієм Баварія відігрується один два. Неймовірно, просто неймовірно. Серхіо Рамос намагався вибити м'яч, але м'яч просто зрізається у сітку воріт. Фантастика, фантастика. І далі був просто якийсь напружений футбол. Артур Відаль! Артура Відаль! Летить в підкат! Чилієць! І отримує другу жовту картку. Артура Відаль! Залишає Баварію у меншості. Фантастика, просто фантастика. Першу жовту картку Артур Відаль отримав на п'ятій хвилині матчу. Екстра тайми по хвилин так п'ятнадцять. Очікують на обох команд. І справді неймовірна напруга у цьому протистоянні. Футбол був доволі таки рівний, але у більшості у Реала пішло, ну, побільше ударів мадридський Реал став наносити. Ну і тиснути стати ком... ну, стала команда тиснути Карло Анчелотті, перепрошую, не Карло Анчелотті, а Зінедіна Зідана. Команда Карло Анчелотті це була Баварія. У тому матчі сто четверта хвилина матчу. Мадрид атакує. Команда Зінедіна Зідана шукає свій шанс. Іде подача до штрафного майданчика Кріштіану Роналду. Привіт, Роналду! Гол! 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 Кріштіану Роналду! Кріштіану! Дубль Кріштіану Роналду! Дубль Кріштіану! два два! два два! І такий рахунок повністю влаштовує Мадрид. Такий рахунок абсолютно повністю, повністю влаштовує мадридський Реал. два два. Серхіо Рамос! Серхіо Рамос! Записує до свого пасива гольову передачу. Мадрид ловить команда Зінедіна Зідана кураж. сто дев'ятий матчу Марсело. Контратака, контратака. Проходить мадридського Реала Марсело. Марсело передача на порожні ворота. Роналду. Гол! Кріштіану Роналду оформляє хет-трик на Сантьяго Бернабеу. Хет-трик Кріштіану Роналду на Сантьяго Бернабеу. І рахунок стає три два на користь мадридського Реала. Фантастика! Хет-трик Кріштіану Роналду. Але Реал хотів іще забити гол. Марк Асенсіо, сто дванадцята матчу, Асенсіо, Асенсіо! Заходить на удар, б'є Асенсіо в дальній кут. І це гол! І це чотири два! І це мадридський Реал! І це мадридський Реал, який перехоплює ініціативу в овертаймі і забиває вирішальні та переможні м'ячі. чотири два і шість три рахунок стає за сумою двохматчевого протистояння. Ну і далі вже мадридський Реал свого щастя вже команда не віддала. І в кінці кінців мадридський Реал перемагає. Матч був просто неймовірний. п'ятдесят! Друзі! п'ятдесят ударів обидві команди нанесли на двох. тридцять ударів у Реала, одинадцять ударів в площину, двадцять ударів у Баварії, два удари в площину, сорок вісім п'ятдесят два. Володіння м'ячем, шістсот п'ятнадцять передач у Реала, шістсот шістдесят чотири у Баварії, сім двадцять два по порушенням правил, один три за жовтими картками, один нуль за червоними картками, сім десять за кутовими, тут більше мюнхенці їх подавали, три два по офсайдах. Знаєте, друзі, якщо ось такий підсумок того матча підводити, Реал Мадрид Баварія, ну, це був рівний матч, справді. О, але в цілому вважаю, що Мадрид перемагає по ділу. І справді команда Зінедіна Зідана показала характер і вважаю, все-таки по ділу Мадрид перемагає. Але браво, Баварія, Мюнхен, браво! Дуже хороший матч команда Карло Анчелотті показала. Браво, мадридський Реал, браво! Команда Зінедіна Зідана була просто на висоті. Прида, пригадали ми, друзі, цей матч. Чвертьфінал Ліги Чемпіонів, сезон шістнадцять сімнадцять, вісімнадцяте квітня, сімнадцятий рік, Реал Мадрид, Баварія, Мюнхен, чотири два. Мадрид перемагає. Побажаємо, друзі, обом командам всього самого найкращого. Я вам, друзі, від щирого серця бажаю добра та щастя в житті. Ну і головне, друзі, ви знаєте, будьте щасливими. Я вам бажаю добра. Усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.